Тільки що прийшло від вас сповіщення, але я не прочитала, бо я вже була в ефірі. Дякую вам. Інна, ваш прихильник прийшов. Так. <laughs> Галинка Гончарук. Доброго дня всім стрімовцям, всім гарного дня і гарного настрою. Галиночко, привітики, привітики, дякую. Так, стара я бабка, я багатий, я теж. Це не ви не за адресою, шановний, я не знаю. Іван, ви не за адресою. Аліса, ти красива, как ангелочек, ага. Людочка Присяжнюк, добрий день, Танечка, миру, здоров'я і спокою. Дякую, Людочко, дякую. Ілля поширив, дякую. Марія, здраво, доброго дня. Лариса Бринза, доброго дня, Таня, міцного здоров'я, спокою, мирного неба і квіти. Дякую, Ларисо, навзаєм. Галинка Гончарук, до вас на хвилинку і до роботи. Дякую, <laughs> дякую. Всі до роботи, я всіх розумію. Галинка Рудницька, доброго дня всім, миру і добра. Дякую, Галинко, дякую. Світланка не треба. Дівчатка, привітики, лайк поставила. Всім гарного настрою, мирного неба і Божої опіки. Дякуємо, Світланко, навзаєм. Так, Аліса, йди. Якщо тобі пора, то йди. Туди, куди ти написала. Таня, ви красивая, красивая женщина. Дякую, дякую. Лариса Бринза, Світланка не треба. Привітики, гарного дня і мирного неба і квіти. Дякую. Так, що ви, дівчатка, снідали, що будете готувати на вечерю? Галиночка, так, Лариса Бринза з Світланою вітається. Гарного дня, привітики і мирного неба з квітами. Галинка Рудницька зайшла теж на хвилинку, зайнята, лайк не забула. Дякую, Галиночко, дякую. Світланка не треба, втомилася, жах, присіла, знайшла, дівчата, роботу собі, мию під Хост двохповерхового будинку два рази в тиждень. Сьогодні перший день ходила мити. З Богом, Світланко, з Богом. Ну що ж, треба підробіток шукати, бо на пенсію далеко ні, а ти ще ж не на пенсії. Лариса Бринза, Ілюша, привітики, гарного дня. Світланка готує обід. Не, Світланка не треба, готує обід. Смачного, Світланко, що готуєш смачне? Піддай ідею. Людочка Присяжнюк, Танечка, що будете готувати смачне? Людочко, чесно сказати, навіть ще не знаю, що я буду готувати. Поснідала овсяну кашу і цикорій. Що на вечерю буду, не знаю, навіть не уявляю. Світланка не треба. Ларисочка, привітики, сонечко. Вірочка Сольвар, гороховий суп і паску пробну. О, молодчинка. Вийшла пасочка, Віра. Світланка не треба. Яка пенсія? Я ж казала, що я з 80-го року. Та я знаю, Світланко, я знаю. Я ж сказала, що ти ще не на пенсії, то треба ще працювати та працювати. Світланка не треба. Варю смачний борщ з ребрами, то є добре. Ілля, зроби найкращий момент. Ілюша, зараз буду вже робити. Добре. Я сама із Сербії. Марія, добре. Людочка Краснюк, доброго дня, Таня Чатівці, лайк поставила. Доброго дня, Людочко, дякую за підтримку.